Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я вам покажу пусті пляшки літа, але з України. Якщо комусь цікава така тема, то приємного перегляду. Ну і почну я, мабуть, з лаків, які ви бачите перед собою. Я приїхала додому на деякий час, тому вирішила перебрати свою косметику. <clears throat> До речі, перед війною в мене залишався такий кошик, в який я збирала свої пусті пляшки, тому тут будуть у мене ще такі от старічки, такі ностальгії, <laughs> якраз якими я користувалася до війни. Ну, як бачите, лаків чимало. Це компанія Faberlic, дуже мені подобалися, і кольори такі хороші, якість така, ну, непогана. От, але вони вже спортилися, вже давним-давно пройшли сроки їхні. Але знаєте, ну, я не завжди дивлюсь на ті сроки, щоб там от геть-геть, от тільки як написано, що він закінчився, то все, треба викидати. Ні, там ще все ж таки є запасом, і в основному я орієнтуюся саме на косметику, на те, як вона виглядає, який вона має аромат, чи приємно мені нею користуватися, чи не шкодить мені вона і тому подібне. Тому якось так. Ну, ось я вирішила, що ці лаки мені не потрібні. От, що дійсно в них вже змінилася якість, деякі з них взагалі засохли і ними не можна буде користуватися, тому чому б не зняти відео про пусті пляшки. Ну і з вами поспілкуватися. Ось такі Опі, Чайна, взагалі такі старички-старички, Golden Rose, таких лаків вже давним-давно не випускають. Avon, Mark і від Eveline, Reflex, таку марку навіть не пам'ятаю. Це у нас також, це у нас Ізабела Дюпонт, потім якісь блискітки засохли, Флормар засох. Ну, якось так. Також у мене закінчився аромат від Avon. Absolute. Дуже мені він подобався. Дуже такий насичений, такий стійкий, цікавий такий аромат. Просто був таким любимчиком моїм в Таку прохолодну погоду, та навіть усі літом користувалася саме коли було прохолодно. Він такий насичений, такий гарний букет, такий квітковий, з якимись такими елементами прянощів в Турції, щось таке от. <laughs> Далі такий старенький блиск, навіть не знаю, що це за марка така. Далі ось такий мені дуже подобався, як він виглядав на губах, його стійкість просто, ну, супер-супер. Від Avon також любила такі блиски. Так, далі <clears throat> ось крем. Це мені, мабуть, Лена дарувала. Привіт, якщо дивишся. Ну, здається, що так. Він майже закінчився, я ним користувалася, але не встигла. Так він в мене 3 роки і простояв. Ну, а так як він вже був у використанні, то я якось не наважуюсь його нанести на себе. Ну і там його небагато, я так думаю, що залишилося. Так, ось такий крем. Дуже гарна баночка, до речі, може, я її не викину. Ну, сам крем закінчився, а баночка мені завжди така подобалась. В неї можна щось збирати, та й для декору вона також підходить. Так, залишимо. Це я в Єві купувала, якась, я не знаю, корейська марка була. Далі ось такий у нас сіяючий блонд, маска від Беліти. Чесно, не пам'ятаю, як вона працювала, але думаю, що непогано. Шампунь від Palmolive. Бюджетний такий гарний був варіант, який добре працює. Далі, це у нас щось від Yves Rocher, і це молочко для тіла Оліва Петігрейн. Ну, класно, це класика, це я завжди любила, особливо оливу, супер. Так, далі від Isana спрей, термозахист, також мені подобався. Далі дезодорант Аб'ют, це з Єви, мабуть, непоганий. Далі, це, мабуть, якийсь подаруночок від когось був. Крем для рук з гранатом. Хороший. Так, <clears throat> далі дитячий засіб. Мабуть, також був подаруночок від дівчат, не пам'ятаю від кого. Хороший. Ось такий дезодорант. До речі, колись я їх замовляла на сайті європейської косметики. І не думала, що буду <laughs> жити там, де вона буде у мене в доступі просто біля дому. Так, наступне це у нас Avon Planeta Spa, Aroma Spa Енергія з ефірним маслом, бергамоти і лимони. І це у нас такий крем для рук. Обожнюю такі формати. Дуже класно брати з собою сумочку. Так, ось такий дитячий шампунь, не пам'ятаю, чи сама купувала, чи подаруночок був. Це Хані Бані з магазину Єва. Навіть ось зубна паста від Colgate та лісний бальзам дитяча. Далі серветки ось такі антибактеріальні. І ось такі. Ну, тобто, що було, то все показую. Бо я позбуваюся всього зайвого, все <clears throat> прибираю, ностальгую. Ось побачила, що в мене є такий кошик, де я колись збирала пусті пляшки. Ну і вирішила, звичайно ж, з вами поділитися, не просто так викинути. Ось такий набір у мене був від Oriflame. Тут три крема в такому маленькому форматі. Нереально круті, три різні аромати. Ось одним зараз я користуюся. Ось скоро закінчиться, а з ароматом сирені, буску. Ой, такий класний, такий нереальний просто, от обожнюю. Як мені хочеться його ще десь знайти в якихось косметичних засобах, але я не зустрічала. От, тут ще аромат піону був, і піон, і лілія. Ну, лілію мама і піон використовувала. Так, ось мило від Oriflame. Дуже класне, у вигляді такої сніжинки. Ну, обожнюю ці ось лімітовані колекції мила від Oriflame. Ну, от сьогодні використала містер Мускул. Знаю, що він був класний, але результат побачу завтра вранці. <laughs> Так, ну і доводиться викидувати майже повну упаковку патчів. Купувала якраз перед війною, але знову ж таки не наважуюся їми користуватися. Ось бачите, до 23-го, і вона була вже відкрита, тому шкода, але не хочу навіть пробувати. Побережу.
себе, ну і краще куплю щось новеньке. Але такі класні. Класні, гарні. От. Ну, ось і все. Поки що по пустим пляшкам з України. Пишіть, задавайте питання. З великим задоволенням буду відповідати. Всім бажаю тихої, спокійної ночі, гарного дня, всього найкращого. Обнімаю вас, бережіть себе та своїх близьких і зустрінемось у наступному відео.